Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіака. Відкриває наш сьогоднішній прогноз це знак зодіака Овен. І так, Овен в березні. Ми бачимо, що овни в березні будуть мати емоційний стан, але цей емоційний стан буде більш пригнічений. Тобто ви в березні відчуєте якесь неприємні відчуття, тобто ви будете жалкувати за чимось в березні. Ви відчуєте цей такий відчуття, це як на роботі, так і вдома. Можливо, вас будуть розочаровувати як ваше оточення, можливо, якісь колеги, можливо, вдома буде не все гаразд, можливо, на роботі будуть якісь проблеми. Але ви будете жалкувати, е, іменно саме в березні місяці. Тобто ви будете відчувати такі неприємні емоційні, емоційний стан. Тобто ви будете про щось жалкувати в березні. Тільці також будуть перебувати під впливом третіх осіб, тобто на ваше життя буде впливати жінка. Ця жінка має таку маніпуляційну схему, вона буде вами керувати, вашим життям, вашими подіями, вашими е, словами. Тобто вона буде мати великий вплив на ваше життя. Для чоловіків це, можливо, нові знайомства, нові враження, е, щось нове ви відчуєте. А для жінок це буде маніпуляція зі сторони якоїсь жінки, а точніше із жіночою енергією. Тобто тільці будуть відчувати цю маніпуляцію, оце вторгнення у ваше особисте життя. А також це може бути і по роботі. Можливо, це також може бути і вдома. Але ви будете відчувати оцей тиск зі сторони цієї саме жінки. Близнюки, на вас також чекає емоційний стан, але цей емоційний стан принесе вам користь. Можливо, якісь нові можливості вам будуть відкриватися, нові знайомства, нові люди, які будуть приносити тільки гармонію в ваше життя і допомагати вирішувати всі ваші проблеми. Як для чоловіків, так і для жінок. Це нові романтичні зустрічі, знайомства, від яких ви будете в захваті. Тому, близнюки, вас також жде емоційний підйом, але в більш корисну сторону, в більш в кращу сторону.
Раки, ви відчуєте творчий такий підйом. Тобто березень місяць буде для вас мати більш творчий напрямок. Ви будете проявляти себе в творчості. Але також не виключаю і того, що ви будете проявляти себе і як любляча мати, жінка, дружина, сестра, подруга. Це також буде. Фінансовий канал у раків у березні також буде відкритий. А також ще хочу наголосити, що більше уваги приділяйте саме вашій родині, в тій родині, в якій ви зараз перебуваєте. Але це березень буде для раків більш таким творчим, вмілим і фінансово відкритим. Леви, намагайтеся в березні місяці бути більш активними, проявити свою активність, свою діяльність, особливо це стосується роботи. Якщо ви хочете мати якийсь успіх, якийсь благоустрій, благополуччя в вашому житті, то будьте активними, не сидіть на місці, пора вже щось робити, пора діяти. І особливо це стосується ваших робочих моментів. Також проявіть таку ініціативу. Також місяць для левів ще й буде більш таким е, страсним, е, знайомства, враження, е, якісь можливості також у левів буде відкриватися. Але перш за все вам треба бути активними для того, щоб це все у вас відбулося. Тобто проявляйте активність, і ваше життя буде вірветься ті зміни, на які ви так давно і довго чекали. В березні діви будуть відчувати себе саме королевами, тому що все буде залежати від вас самих. Да, фінансова сторона у вас буде відкрита, ви будете мати стільки, наскільки ви заслуговуєте, наскільки вам це потрібно. Але все буде залежати від вас. Якщо ви жінка, то все, всі ваші проблеми, все ваше життя в березні буде залежати саме від вас. Те, як ви зможете реалізувати і використовувати свій час, свої сили, свої напрямки саме в цьому місяці. Все буде залежати від вас. Для чоловіків це гарна нагода для того, щоб познайомитися із непоганою кандидатурою. Тобто для чоловіків ще раз буде нове знайомство, нові можливості і, можливо, ці Можливості знайомства принесуть вам гарний результат. Для всіх остальних, для жінок, я маю в виду, це гарний спосіб і гарний місяць для того, щоб відкрити себе і показати всі свої таланти саме в березні місяці. І тому всі ваші проблеми, всі ваші е, такі негаразди, які будуть з вами траплятися, ви будете вирішувати самостійно. Для Терезів це буде вирішальний місяць, тому що в березні для Терезів буде закриватися все те старе. Тобто старі відносини, вони вже віджили, пора їх закрити. Та робота, яка вам не підходить, пора щось змінювати. Можливо, ви щось плануєте нове, тому треба від старого відмовитись. Тобто від вас відходить в березні те, що заважає вам рухатися по життю далі. Це відносини, це робота, це, мабуть, якась кар'єра, це, мабуть, якесь місце проживання, те, в якому ви не відчуваєте себе спокійно і затишно. Тому в березні місяці вам треба від, відігнати від себе все те старе, для того, щоб уже в квітні до вас прийшло те нове, що дійсно вам допоможе в вашому майбутньому. Скорпіони, будьте обережні в березні, тому що на вас чекає, як говорять, розбор польотів, тобто якісь неприємні бесіди, розмови, якісь неприємності на вас очікуються саме в березні. Тому будьте обережні із вашим оточенням, те, що ви говорите, те, що ви дієте, те, що ви робите, це все буде впливати і мати великий саме відносини до вас. Тому будьте і ще раз обережні. Це можуть бути і на роботі якісь неприємності, і вдома якісь розборки можуть бути неприємні. Е, можливо, ви будете чогось намагатись зробити, але перед вами будуть стояти якісь перепони. Тому, е, скорпіони, в березні будьте ще раз обережними, слідкуйте за словами, за емоціями, за тим, що ви робите. Е, особливо це стосується перед тими людьми, яких ви мало знаєте, перед малими знайомими. Намагайтеся відкривати всім свої плани, свої е, цілі, до яких ви йдете. Хай це залишиться поки що з вами, тому що коли ви будете щось відкривати, говорити, це буде мати такий неприємний е, Послі, ну, ви будете мати е, неприємні такі вже е, последствия після того. Тому будьте ще раз і ще раз е, обережними зі своїми словами. Не намагайтесь вступати в ті конфлікти, в ті ситуації, де ви мало що розумієте і мало що знаєте, тому що це також має неприємний результат в майбутньому. Тому будьте, скорпіони, просто обережними у спілкуванні з іншими людьми. Для стрільців березень також буде не дуже активним, тобто всі ваші справи будуть мати такий підвішений стан, тобто все ще буде в ілюзії і все ще буде у воздухі вітати, але ви в березні зможете розібратися зі своїми проблемами, вирішуючи це по-своєму. Тобто, якщо ви будете дивитися на всі ваші проблеми креативно і вирішувати їх нестандартно, то ви будете мати успіх. Тому будьте такими більш креативними, проявіть свою таку зацікавленість в чомусь і зробіть це по-своєму, так як ви це бачите. Можливо, в березні ви поміняєте е, свій м, погляд до інших людей, до деякої ситуації, до деяких обставин. Можливо, вас щось заставить змінити в своєму житті щось. Іноді ви будете почувати себе жертвою деяких обставин, а можливо, вам прийдеться жертвувати чимось. Це може бути свій час, своє якесь ще щось таке, тим, чого ви будете жертвувати раді когось або раді чогось. Тому ви в березні будете відчувати себе такою жертвою. Але також я хочу попередити стрільців і про те, щоб ви були обережними зі своїм здоров'ям, слідкуйте за ним. Можливо, якісь перепади тиску, можливо, будь, можливо, якісь головні болі, можливо, якась битова травма також це може бути, особливо нижніх кінцівок. Слідкуйте за цим дуже і дуже пильно. Взагалі місяць для стрільців буде непоганим, головне проявляти креативність і шукати нові підходи до своїх старих проблем. Козироги, в березні на вас чекає якась подорож, якась дорога, можливо, для вирішення якихось проблем, а можливо і для зустрічі якихось людей. Всі ваші справи, всі ваші проблеми, вони будуть вирішуватися дуже і дуже швидко, тому що у вас карта швидкості. Особливо це буде вирішуватися такі робочі моменти.
Дома також буде все вирішуватися, але не з такою швидкістю. Взагалі це такі робочі моменти. І дорога, дорога, яка допоможе вам щось вирішити. Можливо, ви на щось будете дивитися уже зовсім по-іншому. Можливо, це допоможе вам у майбутньому. Можливо, ви щось відкриєте для себе саме в березні завдяки цієї такої мандрівки, яка, яку ви плануєте на березень місяць. Тому всі ваші справи, козероги, будуть вирішуватися завдяки тієї дороги, яку ви зарані запланували. Для водоліїв березень це більше буде сімейний місяць. Тому всі ваші проблеми, всі ваші негаразди, які будуть з вами траплятися, намагайтеся вирішувати саме в сім'ї, тому що близькі люди вам цьому будуть допомагати і будуть вас піддержувати. Взагалі для водоліїв місяць березень – це сімейного тепла, уюта і достатку. Тому ви намагайтеся більш свого времени, свого часу проводити саме з близькими людьми, із вашою дружиною, чоловіком, дітьми. Також, якщо хто в поїсках, в пошуках свого особистого життя водолії, то для вас відкривається саме гарний час для знайомства з тією людиною, яка зможе стати вашим уже партнером на довгі роки, а можливо і на все життя. Тому водолії це, цей час, березень, проводимо разом із сім'єю, вирішуєте все разом із сім'єю і мандруєте разом із своєю сім'єю. Тобто цей місяць для вас буде більш сімейним. І завершує наш сьогоднішній прогноз це знак зодіаки Риби. Риби, цей місяць буде для вас мати таку трансформаційну систему. Тобто ви в цьому місяці трансформуєтесь, тобто ви міняєте, змінюєте свої погляди на життя до оточуючих, до людей, до всього, що вас оточує і з чим ваше життя пов'язане. Тобто ви змінюєтеся повністю, у вас наступає новий період для нових вершин. Це і по роботі, і в особистому житті, і вдома, і для самого себе. Тобто у вас наступає в березні такий період трансформації. Також ще хочу вам порадити, щоб ви також слідкували за своїм здоров'ям, за своїм станом, не нехтували і при можливості зверталися завжди до фахівця, коли це потрібно. Також до тих людей, які вам можуть десь в чомусь вам допомогти.
Тому цей місяць буде таким більше у вас переломний, тобто закінчується старий етап вашого життя і розпочинається вже новий етап вашого життя і вашого майбутнього. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, була я, Лариса, і всього вам найкращого. Хай щастить і, звичайно ж, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей. Всім пока!